Не буде такого, що прокурор не буде залежний від президента, від його оточення. Звісно, до певної міри буде кон'юнктура, певна кон'юнктура буде. Але якщо генеральний прокурор розпочне із відповідних декларацій і закручування роботи від загального до конкретного, а не від конкретного до загального, то коли дійдеться до конкретного, що попався якийсь чиновник, то вже ніхто не захоче морати собі руки. Чому? Тому що він поставить питання, що справедливість і закон вище всього. При тому не буде слухати, що йому хто сказав там з вищих коридорів влади, а буде вникати у правду, що криється за тим провадженням, що криється за переслідуванням. І е, я переконаний в тому, що такий успіх йому гарантований, коли він буде аргументовано завжди доповідати, так як я, наприклад, розпочинав свою роботу на Львівщині, у нас ніколи прокурор не сидів на нараді у губернатора області, ну, то раніше це не було, різно, по, по-різному називалися представники адміністрації президента, потім голови обласних державних адміністрацій, рад. Ніколи не сидів прокурор на цих нарадах, він забезпечував законність. І, по-перше, по-друге, мене вчили, і я раджу генеральному прокурору завжди приходити, я так і діяв, і казати, що доповідаю на ваше рішення. Якщо мене запитують, воно звучить отак. А уже коли бере на себе відповідальність, наприклад, гарант держави, я сумніваюся, що після об'єктивної аргументованої доповіді може бути рішення антизаконне. Є приклади колишніх генеральних прокурорів, які мали можливість, сміливість, та я сам не в одного генерального прокурора був і так само доповідав. Я казав про те, що по вбивствах, що ми ні з ким не домовлялись мочити людей, воно звучить отак, і ми повинні, зобов'язані розслідувати. І я казав про те, що вон, справа звучить ось так. Вам говорять що завгодно, а звучить вона ось так. І я переконаний, що тоді буде повага і в людей до генерального прокурора, і буде повага від керівництва держави. Вони відчують, що це є генеральний прокурор, який, коли вони і вони відійдуть від влади, він буде генеральним прокурором. У нього можна буде знайти правду. І я переконаний, що жоден президент не відречеться від такої е, механіки стосунків.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.